Отже, огляд скетчбуку. Він в мене вівся з двадцять третього по двадцять п'ятий рік. І це було майже два роки, якщо сумарно. Початок. Був настрій якось заповнити яскраво скетчбук, почати його яскраво. Котики. Це мої котики, які лишились в Україні. Це зірочка, бо треба було дотратити <laughs> фарбу. А це, до речі, останній розворот, насправді, <laughs> все, кінець. <laughs> Вимикайте. Це я його зробила в останній момент. Досить прикольно вийшло, мені здається. Але так як була сторінка тут пуста, то так вийшло. Це мій челендж з веселковими юнаками, який я веду з дві тисячі дев'ятнадцятого, мабуть, року. Я не веду прям його щороку, але коли згадую, то роблю картинки. Можете подивитись, у мене в інстаграмі є. Так, хлопці закінчились. Це були мої схеми герданів, чи то силянок, як їх назвати правильно. Зараз покажу одну. От. Це мій перший виріб з бісеру, який я робила в потязі. Верніше, доробляла в потязі, коли їхала в Німеччину. <laughs> Отаке. Далі в нас є щоденник, в нас є поньки. Це дуже мило. Дизайни типу одягу. Це типу я. У мене постійно є чорні коти, тому тут чорний кіт. Ем, да. Дудлики в плямах. Це була на мультику ці елементи, як вони там називаються. Ну, ви поняли.
Це мій брат малював. Emoji Challenge. <laughs> М-да. А це ми були на концерті в церкві. Дуже гарно. Знову поньки. Це мені мама купила олівці такі, що мають декілька кольорів в одному. Це шпинатна печивка. Це знов мій брат малював. Супер, я вважаю. Це скетчики під музику. От. Скетчбук – це особистий щоденник, до речі, мій. Так що показую вам особистий щоденник. Це, типу, якийсь новий персонаж, якого я не розвивала. Цей. От. Він живе в скетчбуці. Це каляки-маляки лівою рукою. Це мій улюблений фрейм. Раджу, до речі, малювати лівою рукою, якщо ви правша, або правою, якщо ви лівша. Це дуже прикольно. Це перший челендж від Олександри Дікої. Зимовий. Це був розігрів з чашечками. Потім були листочки. Це дуже класні, мені подобаються. Це були ягідки. Це я не пам'ятаю, що. Це був затишний вечір, начебто. Сервіз. Треба було придумати свій якийсь прикольний сервіз. Чаювання. Я почала переводити це в діч, але мені щось не сподобалось. Жеба. Прикольна жеба. Це було прикольне завдання, де поєднувались характеристики. Типу, ти вибираєш, якого дня ти народилась, там колір очей, все таке, і там створюєш персонажа. Така в мене вийшла відьмочка з привидом. З котом, з чорним котом. Ем, це було теж якесь чаювання, типу під грибом. Це був щось типу приємний момент, щось таке. Це був, був день народження чийсь. А, це була осінь, то це був день народження мого брата. Одного з. Я йому робила тірамісу з Шреком. Це я, типу, себе намалювала. Snufkin Aesthetic.
Це мій персонаж для цього челенджу. Маленьке жолудятко. Це був типу комікс, я його дуже хотіла розвинути, але так нічого не зробила. Знову чорний кіт. І це було теж типу пазл. Треба було зібрати всякі опції і намалювати персонажа. Це завдання, не пам'ятаю назву, а це було там, типу, літери були, символи, і в мене склався метеорит, то в мене вийшов метеорит. Отак. І оце. Досить прикольно. Мені подобається челендж Олександри, дуже вони затишні. Це я складала подарунки подругам і малювала, що я туди буду класти. Не все я клала, але, до речі, оце я придумала снек кутя. <laughs> Зацініть, бізнес-ідея. Треба випустити. Ем, це вже зимовий челендж. І придумалась персонажка Нана, з якою малювалися всі наступні дні. Це був зимовий светрик. Це теж, начебто. От, начебто я два зробила на один день, щось таке. Я... У мене трохи прогалини в пам'яті. <laughs> Це було давно, двадцять третій рік. Чашка тепла. Намалювала її на кухні. Потім те, як вона робить подарунки. Теж вона виходить, свій светрик комусь подарує. Це печивка. Ці, до речі, я змальовувала з тих, які ми робили, коли жили ще в Україні. А це е, від одної дівчини, яка робить класні пряники. Якщо я знайду аккаунт, то я прикріплю. Сніговик, типу у формі Нани. Потім зимовий ліс. Тут вона ніби знайшла маленьке містечко з маленькими чудиками. <laughs> Святкова прикраса прикрашає ялинку. Оця гірлянда мені дуже подобається, хочу таку насправді собі. Потім чарівний шарфик. Хотіла теж собі сплести шарфик тоді, але так і не зробила нічого. Як завжди. Зимові розваги, оце мені дуже подобається ілюстрація. Мені взагалі моя колега сказала, що я маю випустити книжку, розмалювати їх. Так що, може, колись буде. Музика свята. Я уявила, що вони скляні або крижані ці дзвоники. Думаю, це дуже класно. І запалюємо свічки. Я, до речі, дуже часто малюю таку зірку. Зараз збільшу.
І мене запитала та сама колега, така, це типу що, єврейська зірка? <laughs> Ні, просто зірка. Мені просто подобаються зірки. Я не думаю, на що вони там схожі. Але справді на зірку Давида схожа. І остання ніч перед Різдвом Нана прийшла привітати цих всіх маленьких чубзиків. Я тоді дивилась Гільду і намалювала таких ельфиків, схожих як в мультику. Далі це вже не челендж, це просто я малювала всякі приколи. Можливо, теж лівою рукою, не пам'ятаю. Тут є лице якесь, якесь типу кора, не знаю. Яблуко, кориця. Мені дуже подобається, як вийшло це. Потім це я робила концепт для картинки на конкурс сумної вівці. До речі, хто не знав, в мене є закладинки сумної вівці з моїм дизайном. Так що всім куплять мою красоту. Це з першого конкурсу, в якому я приймала участь. І виграла такий дизайн, типу, ну, роблять тепер листівки, да. Закладинки з моєю вівцею. Я дуже рада. Ця не пройшла, але в мене є тепер прикольна картинка, я теж її прикріплю, якщо не забуду. Типу вітражик. Хочу, до речі, з неї теж вітражик зробити, але з упаковок пластикових. Це я дивилась Мерліна, намалювала Артура. Дуже класно він вийшов з першого разу, просто тут дуже невдалий Мерлін. Його, блін, його видно, ладно. Я його не буду показувати. Це натхненне Мерліном якась картинка з лицаркою. Вірніше, це все таке в лицарському стилі, вайби лицарські. А це Duolingo. Прикольний стиль в Duolingo. Я вирішила типу об'єднати з чимось своїм і перемалювати. І ще один челендж. Це вже начебто весняний від Олександри Дікої. Розігрів з квіточками. Оце моє жолудятко, горішок. І з ним цей весь челендж з його подорожами, з його всякими пригодами. Мене чогось... А, не чогось. Я спеціально зробила метелика, типу як поні. <laughs> На неї морда поні. Це були справи на весну, які я майже всі не зробила майже нічого. Не дивуйтесь, в мене майже завжди так. Це він вирощує жолудь.
Тут поливає його. Це, типу, має бути вигляд, ніби він лежить в траві і видно небо і квіточки. Це проростає жолудь. Дубце жолудя. <laughs> Це жолудятко спить. Це жолудятко п'є чай з жучками. Sorry, якщо в когось фобія жучків. Я люблю жучків. Це натхненно реальним будиночком, який висить в мене в селі на дереві. Я вирішила його додати в свою ілюстрацію, типу це хатка пташечки. Тут дощик і шлимак. Шлімак. Оце картинки змальовані з Пінтересту. І дуже прикольна понька. І, на жаль, я змалювала з руснявої художниці, так що я, мабуть, заблюрю, якщо я не забуду, щоб ви не, не дивились на це. На жаль, в неї стиль класний, але ну, всі ми знаємо, що ми русню не підтримуємо. Це я купила нові олівці і вималювала їх, типу, підібравши під назви картинки. Це канарки, яких вже немає, на жаль. У мене щось трохи в сім'ї не щастить з канарками і з пташечками. Але вони лишились у нас в скетчбуці. Це знову олівці, такі класні, я не можу просто. Пташечки, скетчик, луфік. Перший луфік, бо я тоді вирішила поринути в світ One Piece і почала дивитись live action. Да, в мене почалось з live action, але я його закинула, бо може ви здогадаєтесь чого. Це насправді була феєчка в зошиті з італійської мови. Я її змалювала. Зоро. Мяу-мяу Міговк. Да, fun fact, який я вже казала мільярд раз, і той, хто за мною слідкує в телеграмі, це вже чули, читали, що я спочатку читала його ім'я як, типу, м'явк. <laughs> Щось типу того. Ну, ну, кітик, ні. Знову схеми гарданів, силянок всяких. Sorry, я завжди плутаюсь, що з них що. Ейсі.
Да. Тут знову One Piece, тут майже нічого не видно. Але я можу показати фоточку потім, якщо комусь цікаво. Оце брат сказав, що це на мене схоже, так що я Намі по канону, <laughs> по, по братовому канону. Так, це Снафкін, кого теж погано видно. Трололо. <laughs> Ладно, сорі. Емобойчик мій любимий. Потім це ми з Енні халяки-маляки влаштовували, коли вона до мене приїхала, тестили мої аватарські штампики і нові, нову крейду масляну. Це я робила дизайни для штампів для моїх подруг. Для цієї ж Енні і для Марії. Привіт, Марія, привіт, Настя. <laughs> А, і Софії теж я робила, Соніку теж робила. Це ще один челендж, начебто вже літній, від Олександри Дікої. Да, я залежна від челенджів від Олександри Дікої. Всім любить Олександру Дікою. Це плями. Дуже messy, але, але так надо. Е, я його вирішила, цей челендж, робити зразу пером, без скетчу, тому воно все криве. Але мені подобається все одно. Cottagecore. Це було по різним корам, типу. Пасхалка на котика. Рахуйте, скільки котиків <laughs> чорних. Це Гоблінкор. А, ні, не Гоблінкор, це жабодруг. Дуже велика жаба. Це якась феєчка. А, теж там було, типу, поєднати різні елементи треба було. Це дитячі спогади, воно вийшло жахливо. До речі, футболка з мумітролем. І я його потім перемалювала сюди, просто для душевного спокою. Тут виглядає краще, я думаю. Динамічніше, типу. Це вчили, типу, композицію. Розбирали, як краще робити композицію. Не знаю, чи видно, що я розібрала чи ні, але ось луночка. Це були Royal Core. І персонажі вийшли схожі на тих, що Настя писала про них на челендж один.
Це трюкачик, капелюшник. Прикольний дяденька. Це тотемна тваринка, лисолень. Дякую всім, хто долучився до створення його, бо я не могла придумати свою тотемну тварину. Це були ідеї розподілити One Piece персонажів в всі факультети Гоґвортсу, але я знаю, що всесвіт Гаррі Поттера проблемний через Джоан Роулінг, так що я вирішила не розвивати цю штуку. Але, але, трошки Робін. Да, тут уже буде спам One Piece, бо в мене почалась obsession One Piece. Це концепт картинки зло, яку я досі не зробила, але дуже хочу зробити. Сподіваюсь, я, коли матиму вільний час, це зроблю. Так. Отаке. Це концепт брелочків. До речі, Нана тут якимось чином затисалася, я не знаю, чого вона тут. У мене таке буває. Я дати плутаю, я сторінки плутаю, коротше, буде One Piece теж. Хтось подумав, що це чопер, так що буде, <laughs> буде чопер. Ем, да. Я хочу зробити брелочки акрилові з атрибутами, типу, персонажів, з тим, що їх виділяє. І, звичайно, причеплю повно аксесуарів, зірочок, як без зірочок. Я повсюду тикаю зірочки. Це в мене вже понесло на другорядних персонажів, не знаю, чи я буду їх робити взагалі чи ні. Ось Ло, це та сама, типу, картинка. Оця. Моська класна у нього. Руки, які я малювала, щоб тут намалювати. І це нарешті можу показувати. Це були концепти підсвічників для моїх подруг, які я зробила. Тож, сподіваюсь, покажу, вставлю. Якщо ні, то я тут просто розвожу руками. Ем, це улюблений челендж моєї подруги Насті, та що Енні, який я постійно пропускаю. Я колись почала малювати гуманізації по пір року, але в мене ніколи не було набору з цілого року, так що такий собі челендж. Це я. Майже всі мої особистості. <laughs> Оце мені дуже подобається. Це теж прикольно.
І наближаємося до кінця. Це я надихалась княгинею Ольгою і створювала персонажку для Всесвіту One Piece. Я її сильно не придумала, але вона була б типу людиною-голубом і або могла перетворитись на великого голуба, або з неї б вилітали голуби, не знаю. Можна придумати що завгодно, це ж One Piece. Потім завершення скетчбуку з моїми роздумами. Мені подобається, дуже затишно виглядає. Це я придумувала подарунки подругам. І це теж блокнотики. До речі, у мене є теж такий. Я зробила блокнот, типу, де можна вставляти, що ти хочеш, скільки ти хочеш листків. Ну, майже. От. І планую зробити ще такі, бо мені подобається. І все, кінець. Багато Ло, багато Луфі, коразончик. Хочу закосплеїти коразончик, але не знаю, чи в мене вийде. І в кишенці нема вже скарбів багато, але це від Соніка мені подаруночки, я їх вирішила тут залишити. Це якийсь дуже розтягнутий тут із мумій. Це жолудятка, блін, вони такі прикольні. У мене, до речі, з подругою однією, Кася, якщо ти це дивишся раптом, то привіт. Були історії про жолудів, і в мене це залишилось в серденьку. Це знову від Соніка, так що огляд не тільки на мої картинки. І це я складала подарунки подругам. Щоб нічого не пропустити, робила список типу. Так що все. Ви... А, ні, не все. Тут ще щось. Неважливо. Тепер все. Сподіваюсь, звук нормальний, і мені не доведеться це перезаписувати. І от. Все-таки я вирішила зробити це не в сонячний день. Дякую всім, хто подивився. У мене є ще повно всяких скетчбуків. Маленький такий. Такий старенький з дві тисячі двадцять першого року. Ну, якщо вам цікаво, то пишіть, я зніму ще на них огляди і, може, скажіть, чи варто робити огляд скетчбуку просто під музичку, без слів, на якихось там десять хвилин чи менше. Отак. Всім дякую дуже за увагу.
за те, що були тут. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я це дуже ціную. Ем, і все. Нарешті я зробила те, що хотіла. Сподіваюся, це відео взагалі побачить світ. <laughs> Всім bye-bye. Підтримуйте українських митців.